Доброго часу доби. Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі пробуджених, просвітлених людей, які в процесі пробудження, які бажають знати трошки більше, ніж, ніж інші. Так, і тема сьогоднішнього розкладу. Так, що здивує вас завтра? Не сьогодні, а що здивує вас завтра? Що вас здивує? Чого ви не чекаєте? Що здивує вас завтра? Ні про що не думайте. А вас здивує якийсь, отримаєте ви знак, так? Можливо, вам прям так хтось відповість на якусь, на якийсь ваш запрос, так. Отримаєте якесь попередження про те, що буде е, здійснене якесь ваше бажання. Ви отримаєте якусь шикарну-шикарну новину. Е, щось відродиться, відродяться стосунки, відродяться якісь м- моменти, за які ви хвилювалися. Можливо, ви були з кимось не на зв'язку. І щось прямо, прям приємною краплинкою, приємним вогником, прямо аж дасть вам надію на, на щось нове, на щось прекрасне. Що ще вас здивує завтра? Ага. Так, дівчатки, сімка пентаклів, карта очікування. Що ви чекали, чекали якогось, е, якусь людину, яка від вас була на відстані. Е, тут вона йде як вор вночі. Сімірка мечів, карта предательства. І що? А, що з цим буде покінчено? От замечательно, що людина, яку ви довго чекали, яка була від вас на відстані, яка вас предала, що тут у вас поставиться м, точка. По-моєму, або, або кінець якомусь конфлікту, хто не такий е, строго настроєний на фінал, просто поставите точку в якомусь конфлікті. Далі диявол, королева жезлів і шістка жезлів. Що з якимись маніпуляціями по дияволу, це будь-які залежності, будь-які созалежні отношення із рицарем кубків, з чоловіком, який у вас, до вас по любові. Е, Ви для нього яскрава жінка. Що ви цю ситуацію отримаєте в ній перемогу. Зрозуміли? В якійсь ситуації, де ви не могли вирішити ну, конфлікт, ситуацію, неважливо, що будь-яке питання по дияволу, по залежностям, там, де ви королева жезлів, ви отримаєте перемогу. І на, на дні колоди, не можу цього не сказати, на дні колоди Верховна Жриця, а оці карти кажуть про магічну роботу. Оці три карти кажуть про магічну роботу В якій ви також отримаєте, отримаєте, ну, перемогу. Угу. Всі мене зрозуміли? Всі почули хорошу новину? Так, що ще е, неочікувано станеться? Що неочікуване станеться завтра? До чого ви не готові? Так, шістка мечів, п'ятірка кубків і шістка пентаклей. От скажу, як є. Е, ті, хто вводили вас в стан безресурсності е, по емоціям, і, можливо, не тільки по емоціям, е, тим полетять бумеранги. Якщо не про магію, <clears throat> якщо не про магію, тим, хто вводив вас в депресивні стани, в, ще раз повторюся, в стани повної, повного емоційного вигорання, ви з цієї ситуації виходите, виходите, а людина залишається в минулому. Людина з минулого. Угу. Навіть з цієї ситуації якийсь собі е, е, подарок винесете, як урок. Зрозуміли? Що ще ви не знаєте, а воно станеться. Людина, яка на вас, знову про магію, людина, яка на вас магічила, закидала вам якісь свої м- гадості, це все буде обнулено, це не спрацює. Якщо не по магії, по звичайному, людина, яка намагалася вами маніпулювати під предлогом якихось благ, можливо, якісь починання, проекти, зв'язне сім'я, начебто тільки щось зароджувалося, розумієте? Пропонувала вам щось не, ну, під виглядом конфетки пропонувала вам, предлагала вам каку, то ви від цього відмовитеся. Угу. Ще ви що? Ще що ви будете не знати? Що ви закінчите ситуацію з якимсь пажом кубків, який до вас проявлявся. Ви з ним або закінчите ситуацію, або перейдете на новий рівень. Але по оленю скажу, що тут людина мудра, і що вона до вас з благостями. Так що, можливо, ви почнете спочатку. Прямо пригнете. Причому вишка тут кайфує. Угу. Ще. Ой, карти аж летять. Аж чотири карти летять. Ой, як гарно. Проект, в якому ви починаєте рухатися, або ваші плани на майбутнє, можливо, в когось це зв'язане з цілительством, дуже швидко ви отримаєте результат в своїх проектах, в своїх починаннях. І також скажу, що, можливо, буде дуже швидке, якщо ви хворіли, дуже швидке подолання хвороби буде. Дуже швидко, начебто ви знайдете гармонію між душею і серцем своїм, залікуєте свої рани шляхом цілительства. Ну, це, ви зрозуміли, у мене карта образна. Кому, кому важливо, наприклад, знайде хорошого лікаря. Кому важливо, може хтось десь травками полікується, хтось медитаціями. Угу. Ще що треба знати?
От що хто в парі в, в справжній, е, так, король кубків і королева пентаклів. Людина до вас е, з почуттями справжніми, ви стабільна жінка, і ви будете, е, десятка пентаклів, карта е, сім'ї, багатства, процвітання. Тут у вас прямо гармонія, гармонія. Так. Що після стану безресурсності тепер не про, не про емоційну, а про матеріальну безресурсну. Тут якийсь навіть супротив у вас був. Ви начебто знайдете в собі сили, знайдете в собі сили, можливо, приймете свою тіньову сторону, я цього не боюся казати, це треба робити. І отримаєте результат, ну, самим благоприятним образом для вас. Все, все закінчиться по страшному суду. Тут ця карта називається «Вихід за пределы». Тобто ви зможете якось прорив зробити, прийнявши свою темну сторону, внутрішню силу в тому числі. Далі. Моя любима карта роду. Ваш рід дарує вам шанси, а ви чомусь не дуже хочете їх брати. Вам треба це розуміти, що треба рухатися. Рід, туз пентаклів, шанс. Як я завжди кажу, туз пентаклів – це колобок. Він, його треба схопити, щоб його не схопив хтось інший. Зрозуміли? Не висіть. Приймайте, от найближчим часом приймайте шанси усі, які вам пропонує Всесвіт. Це все покровительствує ваш рід. Скажіть йому благо. Благодарю. Далі. Так, закінчується якась ситуація з королем жезлів, і це вам буде на благо. Ви прям будете в сім'ї, з дітьми, можливо. А дев'ятка мечів, карта, ну, майже повного кінця, але щось погане буде вже або дуже близько до закінчення. Все вам на благо, не хвилюйтеся. Зараз буду казати. Так, про що? Ага. Чоловік якийсь, який, якийсь хотів з вами свята, е, нарешті якось до вас проявиться іздалеку. Або присниться, або е, ви знайдете, якось зустрінетеся, якось поспілкуєтеся. Угу. Давайте ще. Угу. Ваш рід вам каже, що для того, щоб зустріти свою любов, треба трошки-трошки почекати і не сидіти в ілюзіях. Угу. Не сидіти в ілюзіях. Про що ілюзії? Давайте запитаємо, про що ілюзії у нас? Про колесо фортуни. Вони кажуть, ми підтримаємо тебе. Тут, до речі, цілий розклад рід розмовляє з вами. Він каже, ми тебе підтримуємо, ми колесо фортуни ми розвернемо в твою сторону, і ти зустрінеш своє кохання. Я думаю, достатньо. На дні колоди карта швидкості, що це буде дійсно приходити найближчим часом у вас. Приймайте во благо, благодарю за лайки, за підписки, благодарю і рада бачити нових підписників. Тримайтесь мого каналу, у нас все класно. Приймайте во благо.